Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Усім привітики! Вчора почув таку фразу, що наша шкіра виконує якесь завдання. Думав, думав, думав увесь вечір і зрозумів, що сам не розберусь. Тому давайте запитаємо у лікаря Лікарчука, на якому такому завданні наша шкіра і як вона його виконує. Лікарю, ану розкажіть нам про оце все, будь ласка.
Лікар Лікарчук.
А привіт, привіт! Обов'язково усе розкажу. У шкіри дуже багато завдань. Одне з найважливіших – це захист. У цьому легко переконатися. Наприклад, після падіння тканини під ссадиною залишаються цілими. Крім того, шкіра – це орган із великою кількістю чутливих клітин. За їх допомогою ми відчуваємо тепло і холод, визначаємо, який предмет м'який чи твердий. Також ми розрізняємо дотики, приємні і не дуже. Але це далеко не все. Завдяки потовим залозам шкіра захищає наш організм від перегрівання. Забруднення шкіри приводить до порушення її функцій. Тому необхідно доглядати за шкірою. Основним доглядом за шкірою є миття, при якому з поверхні шкіри усуваються пил, а також різні речовини, що забруднюють шкіру в процесі роботи. Рекомендується мити тіло один або два рази на тиждень теплою водою, використовуючи туалетне мило, мочалку чи губку. Мийте своє тіло, доглядайте за шкірою та уникайте її пошкодження. І вона буде чудово виконувати усі свої завдання і функції. А на сьогодні все. Піду помиюсь і до нових зустрічей. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.